Друзі, усім мирного Божого дня. Усіх вітаю з Радоницею. Радониця, радість. Друзі, переводиться як радість. Можливо, хтось не знав і, можливо, комусь дивно здасться, що поминання і радість. Саме так церква бачить е, це богослужіння. І саме так церква закликає нас відноситися, друзі. Бачити скрізь призму смерті радість, яка стоїть за порогом, де чекає нас Господь. І ми віримо, що всі ті усопші чекають, друзі, нашої молитви, чекають нашої підтримки. Ось я зараз знаходжусь, зараз буде богослужіння, це наш кафедральний собор міста Острога. Така краса природа, друзі. Відроджується природа, відновлюється. Ось. І хочеться, да, не думати, що відбувається, але мусимо мусим нести тягар усі разом, друзі, усі разом, підтримуючи один одного, молячись за одного. Дуже прості банальності, речі, їх завжди треба повторювати і самому собі повторювати, що тільки в цьому сила і тільки в цьому відрада. В молитві і підтримці один одного. Зараз після богослужіння підемо проводжати воїна нашого чергового захисника. Щойно звучало на площі міста. Вже збираються люди, плине кача ось звучить, можливо, не чути. Підтримуємо, підемо, друзі, ось рідних, близьких воїна підемо і підтримаємо. Розділимо їхнє горе. Розділена, знаєте, як горе, розділене горе зменшується, а розділена радість збільшується. Хай Господь береже всіх вас, друзі. Хто, хто має можливість, йдемо, звісно, на богослужіння обов'язково. Сьогодні всі, звісно, на світлій седмиці, там більшість, я знаю, приходів служиться, ось поминки, але за уставом саме сьогодні, дев'ятий день після Пасхи, Радониця, сьогодні церква згадує всіх від віка спочилих. Хай Господь прийме їх в царстві своєму.